А десь в паралельному іншому вимірі все збулося, про що ми з тобою мріяли. Я хотіла хоча б на хвилину побачити, і чи Оскара ми отримали, і чи погляди наші затримались під час нашої першої зустрічі. Де знайти шпарину, підглянути, подивитись крізь неї на нас, на нас, що не ми, іншовимірні двійники. Так цікаво було б дізнатися, чи співаємо разом з тобою пісень, чи хрущі прилітають до наших вишень, чи мандруємо ми по світах опівнічних, і чи маємо ми за плечима наплічник, повен наших бажань і казок про кохання, і чи ми прокидаємось разом на світанні, і на кого з нас більше схожа донечка, і про що вона думає, усміхаючись сонячно, і як щастя нам наше вимірять, і як долю нам нашу вимолить.